Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні велике, світле і гарне свято Святого Миколая. Це улюблене свято дітей і дорослих. Всі ми разом очікуємо і віримо в чудеса цього дня, 19 грудня. Напередодні у суботу, у вільний від навчання день, ми організували велике свято до Миколая і Різдва Христового. У прекрасний центр Святого Володимира у місті Оквіл прийшло більше 100 українських дітей з їхніми батьками. Був дитячий вертеп з чортом, Іродом та смертю, маленькі ангелики з дитячого садка, колядки і віншування. Усі, і батьки, і діти, прийшли у вишитих сорочках, в українських строях. Батьки і вчителі приготували різні страви і смаколики для себе і дітей. Звичайно, без алкоголю, тут це заборонено. Мені випала честь бути Святим Миколаєм на цьому святі, і кожна дитина отримала свій подарунок від Миколая. Було дуже гарно і мило. Українські діти безмежно люблять Україну, шанують рідну мову та наші традиції. Батьки також поповнювали коштами благодійну скриньку на ЗСУ. А перед тим мої канадські маленькі українці писали душевні листи воїнам Збройних сил України, малювали українські символи і стяги, малюнки і бажали перемоги. Я міг би показати величне загальне фото чи відео всіх учасників свята, але не можу це зробити без дозволу батьків. Вітаю ще раз усіх зі святом Миколая. Отож і далі моє відео про дітей, тепер уже канадських, тямущих, розумних і працьовитих. Одного разу я побачив, як дівчинка років 13-14 разом з таким же хлопцем тягнули візок з пакунками. Це були безплатні газети, загорнуті у поліетиленову плівку. Я сфотографував такий пакунок для вас. Діти клали їх під двері помешкань або гаражів. Плівка захищає газети від забруднення та дощу. Так я зрозумів, що побачив у Канаді дітей, які заробляють. А тут ще в коментарях до моїх відео мене запитав 17-літній студент, чи може він отримати воркперміт у Канаді. Це питання завело мене у глухий кут, правду скажу. Ніде у роз'ясненнях щодо програми CUAET про це не йдеться.
Щоб відповісти цьому юнакові, мені довелося перечитати багато статей як англійською, так і українською мовами. Чи можуть неповнолітні працювати в Канаді? З якого віку? Що вони можуть робити? Чи потрібен дозвіл батьків на працю? Який може бути графік їхньої роботи? На ці питання я і постараюся відповісти у цьому відео. Але принагідно хочу зауважити таке. Мені здається, що україномовний контент зазнає дискримінації на YouTube, бо дуже часто російськомовний контент не надто цікавий і з невеликою кількістю підписників опиняється в топі переглядів. Україномовний губиться десь там внизу. Не знаю, чим це пояснити. Чи запроваджено такий алгоритм? Може, в YouTube працює багато російськомовних спеціалістів, які просувають близький їм за мовою контент. Адже ж не американці оцінюють якість нашого змісту, а ті, хто знають українську чи російську мови. Тому прошу підписатися на мій канал, щоб його могло побачити більше українців. Думаю, що актуально повернутися до принципу перших українських кооперативів кінця 19 століття. Свій до свого по своє. Так українці підтримували розвиток власної української господарки. А ми давайте таким чином підтримаємо україномовний контент у YouTube. Не лише мій, а багатьох інших україномовних блогерів. Буду вельми вдячний. Кого ми вважаємо неповнолітніми? Відповідь зрозуміла. Дітей, які не досягли повноліття. Але вся справа у тому, що у Канаді у різних провінціях вік повноліття є неоднаковим. Скажімо, в Ontario, Манітобі, Саскачевані, Альберті та Квебеку цей вік становить 18 років. У Британській Колумбії, Нью-Брансвіку, Новій Шотландії та деяких інших 19 років. Так само кожна провінція, вірніше уряди цих провінцій, визначають мінімальний вік дітей для роботи. І ці закони розповсюджуються і на нас, українців та наших дітей. Скажімо, в Ontario можна працювати з 14 років, але робота в навчальний час заборонена. У Британській Колумбії дитина може почати працювати з 15 років. Діти від 12 до 14 років також можуть отримати роботу, однак вони повинні надати письмовий дозвіл від батьків або опікунів.
У Манітобі діти можуть працювати з 13 років, але перед тим, як почати працювати, мають пройти спеціальний курс. Він навчає основам прав і обов'язків молодих працівників і роботодавців щодо здоров'я, безпеки та справедливості на робочому місці. В деяких провінціях на роботу дитини потрібен і дозвіл спеціаліста зі стандартів зайнятості. Ким і де можуть працювати діти? Скажімо, у Альберті у віці від 12 до 14 років підліткам дозволяється розносити газети чи продавати дрібні товари від роздрібних магазинів. Діти-кур'єри можуть розповсюджувати листівки, газети та іншу рекламну продукцію. Неповнолітні допускаються до легкого прибирання в офісах, можуть працювати як персонал в ресторанах або закладах, де подають їжу. Проте трудитися можуть не більше 2 годин на день. В деяких провінціях протягом обмеженого часу діти можуть працювати нянями, тобто доглядати за меншими дітьми. У Британській Колумбії неповнолітнім дозволяється працювати не більше 4 годин протягом дня. В Ontario, щоб працювати офіціантом чи у магазині, дозволяється з 14 років. На кухні ресторану треба мати не менше 15 років, а у будь-якому будівельному проєкті не менше 16 років. На фабрику або в ремонтну майстерню чи мийником вікон приймуть того, кому не менше ніж 18 років. Займатися будь-якими алкогольними товарами здатні лише ті, кому виповнилося 18 років. До речі, вік вживання алкоголю у Канаді становить 19 років. У багатьох провінціях діти не допускаються до робіт, які можуть зашкодити їхньому самопочуттю, здоров'ю та фізичному чи психічному розвитку. Підліткам 13-14 років забороняється виконувати роботи на будівництві, піднімати важкі предмети, вага яких перевищує 10 фунтів, тобто не більше 4,5 кг, працювати поблизу пропану чи бензину. Заборонено працювати з силовим обладнанням, на мийках високого тиску, з небезпечними інструментами та обладнанням. Звичайно, не сприймайте цю інформацію як заклик, щоб ваші діти, приїхавши до Канади, йшли працювати. Перше і найважливіше їхнє завдання – вчитися у школі і здобути освіту. Просто хотів, щоб ви знали, що канадці заохочують своїх дітей до ранньої посильної праці. І ця праця суворо охороняється та регламентується канадськими законами.
Якщо ви побачите на вулицях міст і сіл Canada таких маленьких трудівників, відносьтеся до них, будь ласка, доброзичливо і з повагою. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!